Тестуємо, знімаємо для вас роботу двохрядної лед-балки ALO D п'ять двадцять. Нам акомпонують жителі лісу, жителі боліт, кумкають жаби, купа по сторонам звуків, але саме основне — це картинка перед нами. Лед-балка дає надзвичайно яскраве світло, воно і одночасно широке, освітлює прекрасно обочини, і подивіться, наскільки дальній промінь у цієї лед-балки. Трошечки ось так відійдемо для того, щоб оцінити повну картину світла цієї лед-балки. Вона в надзвичайно міцному алюмінієвому корпусі, і він, як у всіх лед-балок Аврора, дуже живучий, і ця лед-балка довгі роки буде радувати свого власника.